А в цьому відео я розкажу, як влаштовані горизонтальні та вертикальні вимикачі під запобіжники зсередини. І так, поїхали. По-перше, легкий демонтаж, встановлення прямо з лицевої панелі запобіжників. Також воно це все розбирається легенько, що дає змогу швидкому доступу та монтажу легкому. Все, в принципі, тут зрозуміло, дугогасильні камери також є в комплекті. Запобіжники вставляються легко та швидко, що дає змогу оперативно проводити заміну. Також на передній панелі присутні отвори для замірів, які дозволяють проводити вимірювання, навіть не відкриваючи вимикач. А тепер кілька слів про вертикальний вимикач. Мають дуже гарне відведення тепла завдяки перфорованим стінкам. Так само, як і в горизонтальних, конструкція передбачає легкий монтаж запобіжників. Економить місце по ширині. То чому ж обирають Pronutec? Все обладнання виконане з вогнестійких матеріалів, повністю відповідають міжнародним та європейським стандартам. Гнучкість адаптується під будь-який проект та завдяки інноваціям в деталях. Потрібно підібрати рішення під вашу задачу, звертайтесь до офіційного представника Pronutec компанії VectorVS.